Панство, вітаю. А так я проводжу свій вечірній час <laughs> у очікуванні, що корова розстелиться, а щось вона, ми це кіно вже дивимося цілий тиждень. <laughs> І щось воно не виходить у нас. Ось так я сижу, <laughs> споглядаю. Он вона. Он вона лежить. І ми так наблюдаємо. І паралельно тут сканую деякі фотографії, мені потрібно. І, звичайно, переглядаю ваші коментарі, які ви коментуєте. О, перечитую, відповідаю, змонтував ролик недавно. Ось про польову дошку, польову. Отаке от відео. Працюю в прем'єрі. Adobe Premiere. Ось такий комп'ютер у мене тут світиться. Шурують вентилятори, водяні охолодження. І все для вас, аби вам було гарно показати відео. Ну і паралельно чекаємо. Чекаємо. Скоро-скоро вона вже таке вим'ячко налила, вже її по осіменінню 2 числа, 2 листопада минув срок, ну плюс 10 днів. Сьогодні 11, тоді завтра неділенька, 12-го. Ну, я думаю, якраз вона в срок мала би втелитися. Але чекаємо. Таке коротеньке відео. Я з вами на зв'язку. І в очікуванні телички. Ну, як буде бичок, то з'їмо. Нікому не треба бичків. А теличку або залишимо собі, або ж, як порішаємо, як вирішимо, га? Як ми вирішимо?
З'їмо.
Теличку?
Ні, бичка.
Теличку? <laughs> З'їмо теличку. Ага. Та ніколи в світі. Я її продам. А якщо не продам, то продам. Скоріш за все, теличку ми залишимо від Марфи. Але будемо бачити, можливо, я передумаю, я її захочу продати. Ви про це будете знати. До нової зустрічі! Скоро побачимось!